Є новина, друзі, план припинення війни та про що буде Зеленський говорити з Трампом. Дослухайте до кінця. Спецпосланець Трампа Келлог дав інтерв'ю і заявив, що американська сторона узагальнила умови Росії і України. В мене на каналі є відео і про ті, і про ті умови. Можете подивитись. Наші абсолютно адекватні умови дійсно для припинення війни. Російські — це ультиматум, ну, якого не мало бути, і Путін обіцяв Трампу, що цього не буде, але це все одно був ультиматум. І от він сказав, що вони це узагальнили, і є в Америці план. Ну, я думаю, він для Росії в першу чергу його будуть представляти, тому що те, що він сказав, Україні однозначно підходить. Перший пункт – це припинення вогню повністю по лінії фронту, ну, без ніяких територій, які там вимагає неадекватний Путін. Друге – це повернення військовополонених та викрадених дітей. Ну, я так розумію, військовополонених з обох сторін. І третє, це найцікавіше, повернення Росії до Ліги Націй. Ну, він так сказав, до Ліги Націй. Я так розумію, що це повернення Росії до міжнародної спільноти, економічної спільноти, ну і, напевно, зняття якихось санкцій. Тобто не так, як було раніше, що буде там мирна угода, і тільки тоді там будуть знімати санкції. Тобто, якщо Росія виконує припинення вогню, повертає дітей і військовополонених, далі вже з ними будуть говорити про економіку і про повернення до міжнародної спільноти. Ну, так воно виглядає. Деталей немає, але найважливіше, головне, що про це говорять, розумієте, тому що вже таке враження складалося за тих 2 тижні, що, ну, про Україну почали менше і менше говорити, а Трамп взагалі перестав. Я навіть про це знімав відео. І знов почалась розмова про перемовини про мир і про мирний план. І добре, що це відбувається напередодні саміта G7, де, я так розумію, Зеленський все ж таки зустрінеться з Трампом. Зеленський сказав, що він буде говорити з Трампом про санкції. І я вважаю, що це дуже важливий, один з найважливіших факторів, тому що тільки оці санкції там про 500%, європейські санкції, всі обмеження там потолку нафти можуть заставити Путіна сісти за стіл перемовин і реально говорити про мир. Тому що остання заява Мединського, їхнього голови делегації переговірної, говорить тільки про те, що вони по лінії фронту не хочуть зупиняти війну. Ну, а цей план, якби Келлога про це говорить. Але, ну, Зеленському, я так думаю, що вони про це будуть говорити, треба говорити і про економіку, тому що реально треба думати, де брати гроші Україні і з європейськими колегами, і з G7. Ну, з Трампом, я не знаю, чи вийде про гроші і про зброю говорити, тому що Трамп просто про це не говорить і не збирається нічого давати, і про це йдуть сигнали. І треба вимагати від наших партнерів, щоб вони реально забезпечили нашу економіку грошима, забезпечили нашу оборонну промисловість, ну і надавали зброю. Це от такі новини маємо. Напишіть, що думаєте, лайк, репост, підписка, ну і телеграм, підписуйтесь.